Вітаю на моєму каналі! Якщо ви вже не знаєте, що ще приготувати з кабачків, раджу звернути увагу на сьогоднішній рецепт. Мариновані кабачки швидко готуються і ще швидше закінчуються, оскільки виходять дуже смачні. Соковиті, ароматні, вони чудово гармоніюють з основними стравами. Тож, переходимо до приготування. Інгредієнти наступні: кабачки, кріп, часник, олія, оцет з білого вина, мед, чорний мелений перець та сіль. Пропорції в описі під відео. Кабачки мию і очищаю від шкірки. Потім ось так нарізаю на тонкі слайси. І так само швиденько нарізаю другий кабачок. Я нарізаю на довгі слайси цілий кабачок. Щоб слайси були менші за розміром, варто спочатку розрізати кабачок навпіл. Перекладаю кабачки в глибшу ємність. Додаю сіль і злегка перемішую. Ще раз додаю сіль і знову перемішую та залишаю на тридцять хвилин. Тим часом зроблю маринад. Для цього подрібнюю часник. Роблю це за допомогою ножа. Так часник найбільше ароматний. Перекладаю в кастрюльку, де буду маринувати кабачки. Потім подрібнюю кріп. Додаю його до часнику. Далі додаю олію, оцет та мед. І ще чорний мелений перець. Перемішую, щоб всі складові маринаду гарно поєднались. Віджимаю з кабачків всю рідину і перекладаю їх до маринаду. Знову все перемішую. Ставлю в холодильник на дві години. За цей час раджу пару разів перемішати кабачки. Ось і все, кабачки вже готові, будемо куштувати. Тож, поки ще тепло і сезон кабачків не закінчився, обов'язково приготуйте. Бажаю смачного та до нових зустрічей!